І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бамбусік на <laughs> Rheinmetall Panzerwagen. Карта Overlord. Ну що ж, до бою. Так, ну, на Panzerwagen я от, ну, давно не було. Якщо були, то давно не було, бо я вже не пам'ятаю бої на ньому. І бачимо, грає на фугасах з перших хвилин. І вихлопушує AMX, в принципі, без проблем. Я бачу, КД тут просто суперове, так, перезаряд. Можемо, в принципі, як винищувач пограти, правда? Заряд, бачимо, боєукладка невелика. Боєзапас, верніше, невеликий. Бачимо 16 підкаліберів, 10 кумулятивних і скількись там було фугасних, так, бо спочатку фугасними, і знову ж фугасник, по-моєму, заряджає, так? Чи я не зрозумів? Так. Буває, знічуюсь. Ну і перший ворог знищений, 1286 настріляно. Тут так, щоб підсвітити, ну, в принципі, можна підсвічувати, але на перших хвилинах дуже небезпечно це все робити. Треба дуже обережно навіть на ЛТшках грати. Бо по-любому, якщо хтось там попереду є, то його там позаду хтось прикриває. І будеш жорстоко просто нахлопушений. Грамотна зараз гра саме на ЛТ. І грамотне нахлопушення, я вам скажу. Непогане таке нахлопушення. Отже, цей танк, я ж кажу, може грати як винищувач. Давайте подивимося, що у нас по пробиттю, до речі, на основних снарядах. Десятка. 242. Це непогано. Правда? Бо на ЛТшках, як зазвичай, не дуже чудове пробиття. <laughs> Навіть на десятках. Тут на глюшу проїхав. Це він хотів помститися, я зрозумів, КПЗ 50Т. А ну, братіші, працюємо тепер по розвідданим. Ніхто ще не спрацював, до речі. А наш герой як з кулемета, кого бачить, того і нахлопушує. І ще, знаєте, що хотілося? Кого бачу, ще й того й прихлопушую хотілося. Правда, в цьому бою? Якщо так уже пішло по настрою. Так, там братіші кличуть на допомогу. Їдуть там, очі випучивши на нашого КПЗ, так, я так розумію. І ми його там вже не врятуємо. І вже по нам починають настрілювати. Треба тепер щось вигадувати, якось ставати в дефовський деф чи що, тому що виїжджають на нашу базу. Що тут наші братіші можуть повернутися? Тут Бачатік, не знаю, чим займався, він тут проїхав. А, можливо, він з гірки там настрілював, або намагався настрілювати. <laughs> Дивіться, от мені завжди цікаво, як думають наші герої. Бачите, я поїхав десь там в деф став, щоб не проїхали на нашу базу. А ні, поїде зараз допоможу, тут постріляє по тяжам.
Я ще не здивуюся, якщо ще десь і тут і натанкує. <laughs> Хоча там, ну, по-любому ж тут картонний картон. Чудово. Знітився на вазику. Він на КД, а там КД довге. Да, вихлопушують. І вже наші розвідання, до речі, пішли. <laughs> Всього лише 250. 4076 настріляно. Це поки я розповідав чудові та цікаві історії, ще не пройшло 4 хвилин бою. Один ворог прихлопушений. Там ті, хто випучували очі, деякі з них були шотні-шотні, їх теж можна повихлопушувати. До речі, я не помітив, скільки у нас альфіч. 320. Чудово. Нормально. З таким КД, так, перезарядка шикарна. Я так розумію, КВНи чудові просто, тому що у нас гармата, бачите, вона от, як наче на шарнірах рухається. Можна теж десь відіграти від КВНів, але ну, все одно, напевно, що навіть так і не танкане башта. Хіба що в гармату влучить. Тут М3Y. М3Y теж дуже нахлопушувальний нахлопушник за рахунок його перезарядки. 5-7 не в нашу користь. Повернулись наші братіші, і наша тепер першочергова задача не дати цьому М3Y, так? Або його навіть забрати, і потім виїхати ПТшку тут підхлопушити. Знизу у нас на пляжу теж проблеми. Тут скрізь у нас проблеми зараз, якщо чесно. Ну, <laughs> суперники очі випучили, на них вирячили очі наші братіші, приїхали, їх там розбивають вже. А ні, не розбивають. Чи розбивають? Ну добре, якщо не розбивають, то наш герой буде розбивати. <laughs> Я зрозумів, що він попав на М3Y. Це попадос називають. Розводять, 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 розводять. Сюди. На-на-на-на-на. Я вже злякакався. Ах, не пробив. Я вже агресивно поїхав. А ти вже точно очі виключив, ні? Ай, там ще й артилерія починає. Ну, артилерія вже нарешті здогадалася, хто тут самий небезпечний, так? Не по тяжу, головне, стрільнула, а по ЛТшці. Ну, є, чудово, встиг. Два вороги знищено. 5800 настріляно. Поїхали, заберемо ПТХу. Як тигра. Або не заберемо, бо я ж кажу, я, ну, наш герой непередбачуваний. <laughs> Я не можу передбачити, як він далі буде діяти. Я поїхав і ПТХу забрав. ПТХу зараз забере Каноа ПНР, так? А ми зверху вже вниз будемо пострілювати в задніще суперникам. Чудово. Це фугасом стрільнув. Чудово, що не звертає уваги. От бачите, ні щоб шотного забрав. А, як він шотного і забрав. Почекай, треба було все ж таки, треба було дослухатися до гравця UA і поїхати забрати спочатку ПТ. Братіш, допоможи, допоможи. Знову розводимо, знову розводимо.
Ну. А то йому вже в задніще заїхав. Чудово. <laughs> Цей вже не знає, куди себе діти. Так, везе на КД. Ми йому в борт просто заїдемо. Чудово! Три вороги знищено. Майже 7 тисяч настріляно. 11-12 рахунок. Суперники, ну, всі суперники, окрім артилерії, вони знизу там на пляжу. Отже, їдемо за артилерією тепер. Чи я вгадаю тепер, чи ні? <laughs> Як буде діяти наш герой? Непередбачуваний, так? Ми йому надамо новий титул. Непередбачуваний винищувач, так? Або непередбачуване скіліще. <laughs> Є. За нашими розвідданими розбиваємо фугасами. <laughs> Цікаво, ну дивіться, у нас і снарядів може ще й не вистачити. У нас просадка по ХП. У нас в трьох танків просадка по ХП мінус 900 проти трьох танків суперників. Братіш тут а братіш прите, це вже братішний братіш. Я, до речі, як хто не знає, братішними братішами називають тих, хто притерся до героя відео, так, і там допомагає йому. <laughs> Так, цей момент ми втрачаємо Є четвертого. Ну і напруженіший момент битви, я вам скажу. Приїхав сюди. Почекайте, а як? А, він знизу там заїхав. <laughs> Для мене це було теж непередбачено. Якісь в цьому бою всі непередбачувані. 5 ворогів знищено. 7297 настріляно. На ЛТшці. Мене аж подих перехопило. <laughs> КПЗ пре. Не. До побачення. 6 ворогів знищено. Ну що, буде сьомий? 120, 112 хп всього залишилося, так. Бій дійсно якийсь такий от просто фантастично неймовірний <laughs> вийшов, я вам кажу. Непередбачуваний, то точно. І цей шотний шотний. Ах, ти бачиш, а нас не вистачає КВНів, щоб його так вихлопушити. А ну, тут є ложбінка так. Тільки, тільки не впасти тут зараз. А зараз він підставиться. Чудово! <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі, ще й перекинувся. <laughs>